Якщо ваш чоловік каже ці три фрази, вам треба терміново від нього тікати. Остання фраза найнебезпечніша. І перша фраза — це, звичайно, "ти сама у всьому винна". Таким чином, чоловік намагається вам нав'язати те, що ви заслугували погане ставлення до себе. І якщо б ви вели себе нормально, він би робив для вас все те, що ви від нього хочете. Друга фраза: "Ти маєш бути вдячна, що я з тобою". Таким чином намагається чоловік вам нав'язати те, що він і так занадто класний для вас, що ви і так отримали більше, ніж заслуговуєте. Саме тому не маєте права хотіти щось більшого і щось від нього вимагати. Ну і остання фраза, найнебезпечніша: "Ти без мене ніхто. Ти без мене нікому не потрібна". Таким чином, чоловік намагається викликати у вас співзалежність, нав'язати вам те, що ви взагалі не зможете без нього прожити. І якщо ви дійсно в це повірите, повірите в те, що ви нікому не потрібні, ви будете пробачати погане ставлення до себе і всі його образи та зневагу в вашу сторону.